Номер шістсот шістнадцять. Відстань між селами становить вісімнадцять кілометрів. За який час проїде цю відстань велосипедист, швидкість якого становить дванадцять кілометрів за годину? З якою швидкістю треба рухатись пішоходу, щоб пройти цю відстань за шість годин? Запишемо умову. S дорівнює вісімнадцять кілометрів, V дорівнює дванадцять кілометрів за годину, T дорівнює або тире невідомо годин. І по-другому запишемо S дорівнює вісімнадцять кілометрів, T дорівнює шість годин, V тире невідомо кілометрів за годину. Перше. Відстань є. Час, е, швидкість є. Час треба знайти. Формула часу. Ми знаходимо час за формулою S поділити на V. Ділимо вісімнадцять на дванадцять. вісімнадцять поділити на дванадцять дорівнює вісімнадцять дванадцятих. Дорівнює вісімнадцять і дванадцять скорочуємо на шість, тут буде три, тут буде два. Дорівнює три других, дорівнює одна ціла одна друга години. І друге, час ми знайшли. Тепер тут нам треба знайти швидкість. Формула швидкості кілометри S ділимо на години, на T. S є в нас і T є в нас. Тому ділимо вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. три в дужечках е, кілометри за годину. І пишемо відповідь. За одну цілу одну, значить, годину, одна друга тридцять хвилин, проїде цей шлях велосипедист. Крапка з комою. І далі зі швидкістю три кілометри за годину треба рухатись пішоходу. Пішоходу, щоб пройти цю відстань.
За шість годин. Молодці! Завдання виконали.